У всіх господарських магазинах типу Тедді, Акціон, Волварт вже продається все для Хеллоуіну. Це все продається вже давно. В Німеччині взагалі всі ці справи, декор продається дуже-дуже завчасно. Більш за те, от зараз вересень, але вже все продається для Різдва і Нового року. Єдине, що про всі такі прикраси треба піклуватися завчасно. Тут піти в передостанній чи останній день перед святом і купити якийсь такий декор собі не можна, в продажу вже нічого не буде. Іноді дивишся, і начебто все недорого. Тут євро, там два, там три. Але щоб прикрасити всю хату, ну, грошей потім по ітогу вийде багатенько. Але саме головне те, що, наприклад, в українських біженців ще невідомо, як складеться життя. Ну і тягатися з прикрасами по всій Європі – то така собі історія. Отаку прикрасу, наприклад, з собою і вперед. Або якусь таку, ну, щоб вже конкретно. Але, звісно, все одно купимо щось собі таке невеличке, щоб житла був святковий вигляд. Отаке всюди різноманіття святкової краси на будь-який смак.